Бурхливі оплески наших грацій на церемонію нагородження. Парад на вихід кроком руш.
Шума, заплети. Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й садочку на клиночку сорочечку пряла, там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки.
Найхвилююча мить змагань. Отже, ми розпочинаємо. 2012 рік народження, третє місце виборола Варвара Бевз. Вітаємо вас. Срібло посіла Ярина Левченко. І золото виборола Софія Кошара і Марія Мойсак. Ваші чарівні посмішки. Приєднуйтесь до церемонії нагородження, хто щойно. Ярина Левченко присутня? Ми вас запрошуємо на друге місце. Вітаємо вас. Третє місце посіла Варвара Бевз. Вітаємо красунь. Ще раз оплески. Давайте підтримуємо один одного. На жаль, глядачів багато немає в залі, але будемо підтримувати один одного.
Вітаємо ще раз. І продовжимо нагородження. Третє місце бронзу виборола Маргарита Бабко. Вітаємо. На другому місці Юлія Блажко і Ярослава Гріцик. Золото виборола Анастасія Руденко. Вітаємо. Церемонію нагородження проводять тренери дитячо-юнацької спортивної школи номер 13, головний суддя змагань Крістіна Кутненко. Чарівні посмішки, фото на згадку. Дякуємо. І продовжимо наше нагородження. Третє місце виборола Маргарита Царенко. Друге місце посіла Анна Онищук. Золото вибороли Мілана Гордієнко і Єва Покорська. Вітаємо! Вітаємо вас, красуні, ще раз оплески. Дякуємо. І продовжуємо. Третє місце виборола Крістіна Астаніна. На другому місці Аріна Плужнік, Злата Демиденко. Золото виборола Вікторія Накалюжна. Вітаємо вас!
Вітаємо, фото. Дякуємо. І продовжуємо. Третє місце посіла Марія Ожиганова. На другому місці Василіса Колесник, Меліса Алтунбаш. Золото виборола Ангеліна Якубенко. Вітаємо вас! Отже, на цьому змагання для вас підійшли до завершення. Дякуємо вам за ваші виступи, за волю до перемоги. Діти, мрійте, втілюйте свої мрії в життя. Ви наше майбутнє. Парад на вихід, кроком руш.